Валерія Бандурко, начальник Черкаської районної військової адміністрації, з нами вже є на прямому зв'язку. Дякуємо, що знайшли час. Розкажіть, яка зараз ситуація у Черкасах, як відбувається розбір завалів оцього готелю. В нас тільки що був на прямому зв'язку брат одного з мешканців цього готелю, який розповів, що його брат, ну, просто, по суті, прокинувся від того, що він з висоти третього поверху впав на землю. Лікарі допомогли, там є проблеми з хребтом, але лікарі пообіцяли, що ходити буде, але не швидко. Хоча спілкується, і це вже важливо, що з родиною ця людина може поговорити та розказати про свій стан. Ну, це, думаю, для рідні найважливіше. Як відбувається зараз рятувальна операція?
Так, станом на зараз іде розбір завалів, ліквідація наслідків. Задіяна вся можлива техніка, яка у нас є в наявності, її вистачає, також весь особовий склад правоохоронних органів, ДСНСу. Станом на зараз ми маємо 10 постраждалих, з них шестеро людей ушпиталених, двоє перебувають в тяжкому стані. Звичайно, сподіваємося, що більше таких інформацій негативних не буде, в тому плані, що більше не будемо знаходити людей. Ну, об'єктивно сказати, скільки людей перебувало, можливості немає. Такої інформації немає.
А була інформація про, можливо, 23 людини.
Також
Вона так в інтернеті з'являлася. Їй вірити, не вірити, ну от як до неї ставитися? Зараз чекаємо на відновлення зв'язку з нашим співрозмовником. Ну, це важливо вточнити, тому що справді десь спочатку з'явилася інформація, що в готелі могло перебувати от в момент удару 23 особи. Зараз ми почули інформацію, що 10 людей знайшли, 6 з них ушпиталили, якщо я не помиляюсь зараз по пам'яті відтворюю, двоє у тяжкому стані. І зараз у Черкаській районній військовій адміністрації сподіваються, що більше не буде постраждалих. Так, Валерії Бандурко в нас, я так розумію, немає. Ну, екстрений ефір. Все зрозуміло. Далі, якщо я так розумію, у нас буде рух на Дмитра Мельника, речника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області, якщо він буде. А, от є пані Валерія, так, вона з'явилася. До вас вертаємося. Пані Валерія, я оце уточнення. З'явилася ця інформація, можливо, це був вкид, про те, що 23 особи могло перебувати в готелі в момент влучання. Наскільки вона достовірна, ця інформація?
У нас немає точної цифри, скільки людей перебувало. Точної цифри немає. Ця цифра орієнтовна. Оскільки діло йшло вже до ранку, вхід був, люди могли потрапити всередину в довільній формі абсолютно. Йде робота, ми сподіваємося, що якомога швидше закінчимо її. Комунальні служби працюють також зараз в усіх напрямках необхідних. От, всі працюємо, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки агресії Російської Федерації. Сьогодні весь світ святкує День миру, а ми святкуємо в лапках 575-й день війни. І 4 ворожі ракети сьогодні були збиті, ви знаєте, над нашою областю. Ну і, на жаль, наслідки падіння уламків ви бачите.
А скажіть, будь ласка, от стосовно місця, де знаходиться цей готель, наскільки в густонаселеному цивільним населенням?
Я дуже вас погано чую.
Якщо я спробую говорити голосніше, чи чуєте зараз?
Я прислухаюся.
Прислухайтеся. А оцей готель знаходиться наскільки в густонаселеному районі? Що там навколо нього? Наскільки там небезпека для інших цивільних була?
Я вас почула. Дивіться, та, це дійсно густонаселений район, це майже центр міста, тому зрозуміло, що там знаходиться велика кількість і багатоквартирних будинків, також, відповідно, інших об'єктів інфраструктури. Ну, зараз вже працює комісія, вона створена на базі міста. От, члени комісії займаються обстеженням туди, куди вони можуть мати доступ, відповідно, після надання такого доступу правоохоронними органами, бо роботи дуже багато, великий обсяг руйнувань, дуже багато зруйнованого вибуховою хвилею. Склопакети, їхня кількість зараз, я навіть не можу озвучити, скільки це. Ну, це не найгірше, звичайно, що могло бути. Найгірше це те, що зараз люди перебувають в край важкому стані в лікарні. Це все відновимо.